Зґвалтування як знаряддя війни. Понад сто сімдесят випадків сексуального насильства окупантів проти українців сьогодні розслідують у Генпрокуратурі. Зокрема, серед постраждалих сорок чоловіків і тринадцять дітей. І це лише вершина айсберга. Про ці випадки стало відомо лише тому, що потерпілі не мовчали.
Ця тема не повинна замовчуватись ніколи. Те злочини, сексуальні злочини під час війни не мають терміну давності. І будь-яка людина, будь-яка особа, навіть якщо вона є свідком чи третьою стороною, має право звернутися на будь-якому етапі в своєму житті щодо даного питання.
Чому кількість випадків насильства під час війни збільшується? Як не стати жертвою і куди звертатися у разі зґвалтування? Ці та інші питання обговорила громадськість Ірпеня та Бучі під час тематичної дискусії. Працівники соціальних сервісів, представники органів виконавчої влади, місцевого самоврядування обговорили алгоритми дій та презентували результати роботи з потерпілими, які нині проживають на Київщині.
Ми говоримо про насильство саме військово, в час військового конфлікту. Це дві проблематики. Перша, на жаль, ми два міста, які були частково в окупації, і, на жаль, у нас є історії насильства через російських військових. Друге – це зростання домашнього насильства у зв'язку з військовим станом.
Фахівці наголошують, у разі сексуального насильства лікар, поліцейський та психолог – це три людини, до яких ви маєте звернутися найперше. І головне – не боятися та не соромитися. Найважливіше у таких випадках – пропрацювати травму. Для цього в Україні почали створювати ряд безкоштовних сервісів. Серед них – центри допомоги врятованим, де кожна людина може отримати безкоштовну соціально-психологічну підтримку. Наразі по Україні їх одинадцять, один із них працює у Києві.
Ми відкрилися офіційно в, то, в тому році, восені. У нас вже більше двох тисяч трьохсот звернень. Це В П О, внутрішньо переміщені особи, це гендерно зумовлене насильство, С Ж О, також С Н П К, сексуальне насилля під час конфлікту.
Звернутися до Центру допомоги врятованим можна, зателефонувавши на гарячу лінію п'ятнадцять сорок сім. Якщо ви проживаєте у Бучанському районі, тут вже понад рік працюють мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. Працівники бригади щодня виїжджають на планові та екстрені виклики. Звернутися за допомогою можна щодня з дев'ятої до двадцять першої нуль нуль, зателефонувавши за номерами, вказаними на екрані.